Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Чи перейменують село Перемога на Звягельщині?
Національна комісія стандартів державної мови нам порекомендували, але це мало рекомендаційний характер, або залишити ту назву, яка сьогодні є на, на даний час.
Ольга Ошатюк з Баранівки отримала грант від держави на відкриття власної кав'ярні.
Для бізнесу потрібні кошти. Кошти не завжди є. Тому потрібно якось шукати виходи, спонсорів. І в даному випадку грант послужив поштовхом таким, щоб розпочати власне цю справу.
З першого березня вболівальники зможуть відвідувати матчі футбольного клубу «Полісся».
На жаль, ми не зможемо запускати повну футбольну арену, яка у нас складає шість з половиною тисяч. Буде допуск приблизно до півтори тисячі глядачів, рівно на ту кількість укриттів, які клуб зміг забезпечити на договірних відносинах з іншими суб'єктами.
У Житомирі розпочали процес об'єднання двох університетів – Поліського національного та Житомирського державного університету імені Івана Франка. Про це Суспільному розповів ректор Поліського національного університету Олег Скидан.
Це плановий процес в рамках державної політики. Обидва університети знали вже попередні розмови це вели. Це позитивний процес, оскільки освітні програми практично не пересікаються і створюється один надпотужний університет, який буде мати один великий кампус освітній, більше сотні освітніх програм. І це кумулятивний такий ефект синергетичний, і це планове рішення, колективи розуміють це, і це свідомо створюється університет дуже потужний, з великим контингентом і освітніми програмами, міжнародними проектами. Тобто тут ніякої трагедії чи якогось все, це навпаки, ми до цього йшли, спілкувалися з міністерством ще з минулого року на цю тематику. Це, звичайно, що поки міністерством озвучено загальну концепцію і графік і по інших регіонах. Вже з кінця лютого будуть відпрацьовувати з міністерством деталі.
Ректорка Житомирського державного університету Галина Киричук цю інформацію нам не підтвердила та просила зателефонувати їй у понеділок. У Міністерстві освіти та науки України інформацію про об'єднання не підтвердили, але й не спростували. Ми направили на адресу міністерства інформаційний запит з проханням повідомити, чи дійсно рішення про об'єднання ухвалене. Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Валентина понад п'ятдесят років живе в селі Перемога на Звягельщині. Згідно із законом про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, який набув чинності влітку дві тисячі двадцять третього року, село мають перейменувати. Валентина говорить, що вона проти.
Хай вони там хочуть, гопки скачуть. То й до президента поїдемо.
А не кажуть, чого перейменувати, чого перемога?
А чого її перейменувати? Воно є перемога. Люди сьогодні воюють на фронті за що? За перемогу. Перемогу. Там е, треба що? Перемога. Війна на перемозі стоїть.
Валентина каже, що в селі живуть сто сімдесят людей. За словами жінки, усі вони не підтримують перейменування, бо не хочуть змінювати документи.
Всі проти, звісно, на для чого його іменувати? Ви знаєте, скільки це документів треба перероблювати. Це куча грошей у кожного. А де вони сьогодні у кожного є? А тут одні пенсіонери живуть. Тут нема нікого таких, щоб тут були не пенсіонери. Як хата, так пенсіонери, пенсіонери. І вдовиці, і пенсіонери.
Володимир говорить, що про перейменування села нічого не чув.
Ні, не чув перший раз. Якби ви не сказали, не знав. Від перейменування суть не поміняється.
Їхали і питають.
Нам подобається перемога, хай буде перемога.
Віктор живе в селі Перемога на вулиці Перемоги разом з дружиною та дітьми. Чоловік каже, що місцеві жителі збирали підписи проти перейменування села.
Мені казали, що ходили, збирали підписи, що проти перейменування. А що перемога? В чому заключається, я не знаю. Це ж там не якесь там воно русське названня, назва чи що це ж. Ну, перемога, да й перемога.
Надія Залевська, сільський голова Брониківської громади, каже, що змінювати назву не будуть, адже місцеві жителі проти.
Національна комісія стандартів державної мови нам порекомендували, але це мало рекомендаційний характер або залишити ту назву, яка сьогодні є на, на даний час. Назва села Перемога ніяк не пов'язана із перемогою у Великій Вітчизняній війні. Наразі це було ще набагато раніше назва, тому що сьогодні перемогу прив'язують до Великої Вітчизняної війни, адже сьогодні і наші хлопці воюють. Ми теж чекаємо з нетерпінням перемоги такої довгожданої. Тим більше ми проводили опитування в даному населеному пункті, і всі люди категорично проти.
Працівник Українського інституту національної пам'яті Богдан Короленко каже, що інститут підтримує повернення історичних назв населених пунктів.
Відомо, що е, це село мало свою історичну назву – Дідушанка. Відповідно, зараз воно носить е, назву е, від е, організованої в тисяча дев'ятсот тридцятому році комуни, е, згодом е, колгоспу «Перемога». Тобто ця назва пов'язана, по-перше, з встановленням радянської влади, по-друге, з реалізацією російської імперської політики. Якщо відповідна місцева рада, орган місцевого самоврядування не надасть Верховній Раді пропозиції щодо перейменування, тоді Верховна Рада звертається до Українського інституту національної пам'яті, аби інститут надав рекомендації щодо перейменування таких.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Ольга Ошатюк – підприємиця з Баранівки. Жінка отримала грант від держави на відкриття власного кафе. Досвіду в підприємництві до цього жінка не мала. Кафе захотіла відкрити, тому що сподобалося місце поруч із дитячим майданчиком, каже Ольга Ошатюк.
Там, де є діти, там має бути щось для них зроблено, щоб їм було більш комфортніше. І хотілося, щоб це місце було більш насичене цими дзвінкими голосами, і наше також. Для бізнесу потрібні кошти. Кошти не завжди є. Тому потрібно якось шукати виходи, спонсорів. І в даному випадку грант послужив поштовхом таким, щоб розпочати власне цю справу.
Для кафе обрали талісман – білого кролика. Ця тварина найкраще пасувала до тематики закладу, розповідає Ольга. Невдовзі після відкриття відвідувачі подарували для кафе статуетки у формі кролика.
На відкритті в нас був живий кролик, біленький. І історію ми придумали до нього таку, що до нас в Баранівку, наше містечко, завітав кролик, французький кролик з ім'ям Круасан, який привіз нам рецепт справжнього французького круасану.
За умовами гранту Ольга Ошатюк створила два робочих місця. Юлія Родзінська працює у кафе кухарем. Фірмова страва Юлії – піца.
Сама придумала рецепт тіста. Особливість в тому, що роблю його з любов'ю до людей.
Труднощі полягали у тому, каже Ольга, що не прорахувала всі ризики. За її словами, у зимовий період до кафе заходять небагато людей. Зараз сімейне кафе «Прованс» працює в тестовому режимі.
Обов'язково, коли людина починає свою власну справу, вона крім е, ризиків, крім відповідальності, вона ще повинна враховувати таку е, річ, як фінансова подушка на майбутнє. Я в цій справі новачок, і е, я би не рекомендувала запускатися в осінньо-зимовий період. У нас невеличке містечко, і потік людей, які є в великих містах, і потік людей, які є в невеличких містечках, вони відрізняються. І знову ж таки погодні умови. Але наперш за все це війна в нашій країні. Багато повиїжджало людей, багато воює.
Ольга планує взяти ще один грант на розвиток власної справи для відкриття літньої тераси біля закладу. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
З першого березня глядачі зможуть відвідувати матчі футбольного клубу «Полісся» на центральному стадіоні. Про це Суспільному розповів генеральний директор клубу Володимир Загурський.
На рівні комітетів, на рівні міністерства довго точилися дискусії, але нарешті вболівальник Всієї України футбольний отримав перемогу. На жаль, ми не зможемо запускати повну футбольну арену, яка у нас складає шість з половиною тисяч. Буде допуск приблизно до півтори тисячі глядачів, рівно на ту кількість укриттів, які клуб зміг забезпечити на договірних відносинах з їх, з іншими суб'єктами. Всі кошти до копійки будуть спрямовані на підтримку Збройних сил.
За словами Володимира Загурського, квитки на матчі «Полісся» продаватимуть на електронних інтернет-ресурсах та у касі клубу. Перша гра з вболівальниками на трибунах відбудеться першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Володимир Загурський каже, що «Полісся» ставить за мету здобути Кубок України та увійти до трійки призерів у матчах на першість.
Це буде наш домашній матч.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.